Кандидат у народні депутати України Микола Петренко сприяє реалізації програми відродження хмелярства у Бердичівському районі. Для того, щоб наш хміль був конкурентноспроможним, щоб користувався попитом у вітчизняних пивоварів, щоб зупинити занепад галузі, створивши нові ринки збуту сировини та нові робочі місця для селян. Відродити колись успішні хмельові господарства, які нині повністю занедбані та у критичному стані.
Велика проблема. Одні не знають, як знайти робочі місця, тому що вони все життя вирощували хміль. Це особливо Бердичівський район, це на всю державу раніше, на Радянський Союз, саме гарне було хмілярство. А інші не знають, що брати, і беруть, додають в пиво і роблять пиво з не зовсім якісного сир'я. Скажімо, ну, як в народі кажуть, хімію додають. Тому сьогодні дуже потребує захист таких, як Бердичівський пивзавод, який дійсно виробляє з натурального хмеля і робить гарне пиво, яке якісне, яке дійсно для людей приносить якість, а не навпаки. І цим самим ми можемо зробити все для того, щоб хмілярство також починало зарождатися на Бердичівщині.
За ініціативи Миколи Петренко було зроблено перший крок у розв'язанні накопичених проблем галузі, придбано гранулятор хмелю. Гранулятор викуплено і передано фермерському господарству «Еліта Хміль», село Рея Бердичівського району.
Перший крок вже зроблений. Сьогодні ми придбали гранулятора. У нас великі надії і великі сподівання на те, що Микола Миколайович нам проб'є дорогу, і ми будемо мати на Житомирщині, ми будемо мати на Україні цього екстрактора.
В Україні екстрактора ще немає, тому Микола Петренко запланував у своїй програмі забезпечити хмілярів екстрактором. Це дозволить вийти на міжнародні ринки збуту.
Екстрактор стоїть десь 50 мільйонів гривень. Якщо правильно порахувати, і сьогодні ми запустимо це производство, то можна взяти цей екстрактор, як в кожній нормальній державі, в лізинг чи в кредитування, і ми його поставимо і будемо спокійно виробляти.
В майбутньому таке нове обладнання дозволить відродити хмелярство у Бердичівському окрузі.